А ви полюбляєте каву вранці? Чи грішили колись пакетиками 3 в одному? А сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, чому саме Дніпро сьогодні є столицею з обсмаження кави. Кава комусь потрібна, аби прокинутись, для когось ціле мистецтво. Але сьогодні саме українська обсмажка кави вважається однією з кращих, яка в якості обганяє навіть європейську. Наші фахівці стають чемпіонами з обсмажування в світі, а в Україні відкриваються нові виробництва. Лідер – місто Дніпро.
Ми там на початку 20-х років споживали розчинної кави більше, ніж зернової, а зараз ми споживаємо зернової кави більше, ніж розчинної. Так? Далі ми перейдемо до того, що зараз дуже велика кількість споживання – це імпортна кава. Я не можу вам сказати, за рахунок чого. Може, це все ще бренд італійська кава працює там, або просто люди вважають, що українці не можуть смажити, знаєте, як таке відношення. Але я вам скажу так, що будь-яка українська обсмажка, яка позиціонує себе як якісна, да, як спешалті, які там долучаються до розвитку кавової культури, вони всі кращі, ніж те, що до нас заїжджає. Всі. Поголовно. Бо, по-перше, ми використовуємо крутий продукт. По-друге, ми взяли культуру більш світлої кави. Так? Кава не має бути гіркою, не має бути кислою, вона має бути приємною. Ви маєте її пити не для того, щоб зранку там збодритися, а для того, щоб отримати задоволення. І тому там ми бачимо різницю в кав'ярнях. Так? Є кава там в кав'ярнях за 20 гривень, а є за 50, за 70. Це не тому, що хтось, хто хоче просто більше заробляти. Це використання більш якісної сировини. Отак виглядає кава, супер мікролоти. Типу 12,5 кілограм запакований під газ для того, щоб кава жила довго. Це Колумбія Монтебланко, такий доволі розповсюджений, її там виросло десь 200 кілограм в цьому році. Це було, типу, суто ось цього лоту. У нас була Колумбія, якої виросло всього 24 кілограми, і ми їх всі забрали. І це така ексклюзивна кава. Вона там коштувала щось там близько 30 доларів, але це була смачна кава, і такої ні у кого більше не було.
Їм вдалося пережити ковід. Тоді Ігнат запровадив безкоштовну доставку кави. Потім повномасштабне вторгнення. Деякі працівники, в тому числі Ігнат, пішли в ТРО та волонтерство. Потім держава видала їм кредит на підтримку бізнесу.
Це зелена кава. Це Ефіопія, митої обробки. Ось так вона виглядає. Це кісточка кавової вишні. Можна довго розповідати, як це все оброблюється. Це ще на 3-4 години. Сюди засипається зелена кава. Давайте зараз ми з вами одразу зробимо.
У нас є графіки, по яким смажиться цей продукт. Це вже інший продукт. Ось на фоні ви бачите, там є підказники обсмаження, да? На якій температурі треба завантажувати, на якій вивантажувати.
І приємно, що українською мовою вам.
Так і є, так і є. Ну, для нас це дуже важливо. Тут ми виставляємо параметри, при яких будемо проводити обсмажку. Бачимо температуру, заходимо. Все, далі кава смажиться. Гріється барабан, ми можемо тут дивитись, ось як вона виглядає зараз. За 7 хвилин вона пожовтіє, через 13-15 вона стане ось такою вже коричневою. І потім вона відправляється на дістонер, де очищується від інородних металів, да, предметів, які можуть потрапити, там камінчики чи що ще. Після цього ми її пакуємо в контейнери, в яких вона ще там 3-4 дні стоїть, з неї виходить СО2, і після цього пакуємо упаковки з клапаном, де СО2 може виходити. Є таке розуміння, як строк життя кави. Кава живе 45 днів. Після цього вона стає просто кавовим напоєм. Да? Залишається шоколад, але немає яскравості, немає цих кавових властивостей за те, що аромату, за те, що ми її любимо. Відкриту каву треба пити швидко, бо це сорбент. Так, якщо ви її відкриєте, поставите в холодильник, вона набере в себе смаки холодильнику. Якщо ви будете готувати каву вашим друзям, і у вас будуть дуже яскраві духи або там туалетна вода, ваша кава буде з смаком вашої туалетної води. Це така штука, що всі бариста не користуються яскравими ароматами. А обсмажчики так само, бо просто попала аромат, і в тебе інша чашка. А ми ж за стабільність, за те, щоб це було смачно.
Ігнат наголошує, що за той чи інший напій клієнт голосує гривнею. І якщо комусь до вподоби фільтр, то хтось хоче пити лате чи капучино. До речі, існують цілі змагання з арт-лате. Для нас Ілля намалював на каві кролика та динозавра. Наразі хлопець готується до чемпіонату. Без цукру, але дуже смачно і взагалі. Так само існує безліч смаків та технік приготування кави.
Ми зараз будемо заварювати V60, про який вам розповідала Ліза.
Беремо. Це такий hand brew, да? Те, що ви заварюєте власноруч. Або pour-over. Перекладається як лий зверху, да, згори. Це воронка. Називається вона V60, тому що має кут 60 градусів. Це японська фірма Hario зробила таку штуку, розробила, ось так ставимо сюди фільтр. Вона має такі ребра, які направляють каву, планують екстракцію. Так? Ми беремо 20 грам кави. 20 грам — це не 22. Бо це дуже важливо.
Угу.
Змилюємо це. Зараз нам треба хвилинка, щоб закипіла наша водичка. Не закипіла, а 90 градусів, бо все впливає. Да? Знов таки, ми п'ємо не зерна, а ми п'ємо екстракт. І як якісно ми цей екстракт дістанемо, так ну, таке задоволення ми отримаємо. Чи може так пахнути кава?
Ну, приємно дуже пахне. Пахне навіть як не кава, як щось таке дуже-дуже приємно їстівне.
Якщо я вам скажу, що це манго,
Да, я щось відчуваю фруктове, але поки мені не...
така тропічні фрукти.
Да, мені якісь тропічні фрукти. Не скажу, що я відчуваю прям манго, але, <laughs> знаєте, як...
Тропічні фрукти. Це ось додаткова обробка, так? Це ферментація. Під час обробки кави збирають ягоди, приносять її на станцію обробки, потім поміщають її в спеціальні танкери або там бочки. В цю бочку додають воду, додають бактерію, яка бродить, вона починає під'їдати вишню саму. Ця вишня дає ось такий смак цій каві. Це якщо дуже швидко. А якщо не дуже швидко, то це лекція там на 6 годин. Але ну, це все дає нам можливість оцінити різні кавові смаки. От тут, які є. Та? Ви бачите, тут є ягоди, є сухофрукти, є фрукти, є цитрусові фрукти. Бо кислотність, вона може бути різною. Так? Вам кажуть, от цитрус. І ви Ну, думаєте, ну, цитрус — це щось там кисле. Але є лайм, а є мандарин, так? Це різна кислотність. Одна солодка, одна кисла. І в каві так само. Ти можеш оцінити, ти п'єш і кожен раз для себе робиш якусь замітку. Ага, так, я п'ю, ось ця кава мені схожа на... І на що схожа? Бо наш язик може відчувати всього 5 смаків. Солодке, солоне, гірке, кисле і умамі. Умамі – це смак, який японці вивели, це смак пармезану, соєвого соусу, таке є. То в каві ми відчуваємо всього 4, да? А все інше, те, що там присмак маракуї, тропічних фруктів, це наша асоціація, це ніс, це він нам каже про те, що це такий смак. І ми знаємо, що нам наші там батьки казали, що це смак яблука. Так? А якщо б вони вам давали там цибулю і казали, це яблуко, то ви б знали, що це яблуко. А всі б казали, це цибуля. І ти не можеш сказати, що по-іншому, бо тебе ж навчили так. Тому зараз ми змачуємо фільтр. Ми нагріли воду до 90 градусів. Все, змочили фільтр, щоб убрати паперовий смак. Залили водичку. Включаємо тут, бо нам треба знати, скільки там ваги. І починаємо заварювання. Дуже важливо знати і час, і метод. Да? Ми змачуємо обільно першу, наливаємо 60 грамів. Це блюм. Кава починає видавати СО2, брати повітря, розкриватись і потрошку заварюватись. Чекаємо 30 секунд і будемо вливати далі.
Ну да, я відчуваю фрукти. Дійсно.
Ну, от тут чайне тіло, так? От ти п'єш не насичену каву, а таке, от, як чайок.
Схоже, да. Да.
Але можна її зробити більш щільною, там, менш щільною, але ось саме за це ми і любимо цю каву. Це там високогірна кава, в неї небагато кофеїну вміст самої, але типу, в цей спосіб приготування каже про те, що тут ми все ж таки дістали кофеїн, бо багато кави, багато води. Але саме за цей смак ми хочемо пити каву, отримувати задоволення. Вона нас не збодрить. Ми не побіжимо з вами там нікуди штовхати машини там, або там щось копати землю. Але от такої кави я можу випити там 2-3 літри за день.
Сьогодні на виробництві працює 10 людей, і тут дійсно сімейна атмосфера.
Я тут працюю вже 2 роки. Подобається? Мені дуже подобається, так. Я спочатку пробувала Себе в професії бариста, але Ігнат мене привів сюди і говорить: давай працювати з нами. Я тут так і залишилась. Баристою тепер бути не хочу.
Що любите найбільше в своїй роботі?
Пити каву, варити каву, напевно.
Також це міні-лабораторія, де співробітники контролюють все. Тут проводять вимір кольору кави, аби клієнт отримав бажане.
Це процес оцінки кави, називається капінг. Тут так оцінюють у всьому світі, так? На фермах, обсмажчики, трейдери, які там сорсери, хто обирає каву і купує її у фермерів, потім привозить її там в Україну. Ми так обираємо, як обсмажчики, беремо в семплинг, в примірники якісь, так заварюємо і оцінюємо каву, і беремо її собі в асортимент. І також ми оцінюємо стабільність обсмажки. Кожен день після обсмажки ми ставимо зранку такий капінг, проводимо оцінку якості, так, і далі віддаємо його на пакування або не віддаємо на пакування, якщо щось пішло не так. Все просто. Це спеціальні чашки, але не можна її просто заварювати в звичайній чашці. Рецепт такий: 5,5 грамів кави на 100 мл води. Тут 200 мл чашка, то 11,5 грамів кави. Заливаєте водою 95 градусів, 4 хвилини заварюється, перемішуєте, кава осідає на низ, і ви куштуєте. І куштуєте на трьох різних температурах. Для того, щоб зрозуміти, наскільки ця кава стабільна, щоб не вийшли ніякі дефекти, бо кава – це все ж таки продукт, який росте, це вишня, це фруктове дерево. І може бути різні там шкідники, можуть бути там десь закисли, ну, всякі там дефекти. Ось, і ми контролюємо так якість, розуміємо, що наші клієнти, партнери отримують саме той продукт, який ми задекларували на періоді домовленості.
То ви куштуєте, так? А такий момент, знаєте, коли парфуми люди витираються або розбираються в них, дають каву понюхати.
Угу.
Що ви робите, коли ви <laughs> куштуєте декілька варіантів, щоб, ну, як?
П'ємо водичку.
Просто
П'ємо водичку, да, і не все в себе. Ми спльовуємо, ну, всі дегустатори взагалі, типу, вони не п'ють. Там, якщо ти дегустатор вина, да, сомельє, то можна працюватись десь з двох бокалів easy просто. І далі ти будеш просто розповідати смішні жарти, а не розбиратись в вині. Тому треба там спльовувати. З кавою так само. Ми, ну, тут багато зараз, там більше 10 лотів, і треба зрозуміти, де який.
А в мене є досвід там, де я куштував 70 лотів за день, 70 видів кави. І треба було кожен записати, описати, що як, бо від цього залежить купівля. А купівля – це здебільшого там тисячі доларів, да, і це було там в Центральній Америці. Тому треба спльовувати, пити водичку і намагатись зачепитись за якийсь, ну, за якийсь смак, який ти розумієш. Там є базові кавові смаки, це шоколад і горіх, і є вже там притаманні тому чи іншому регіону теруарні смаки, там вишня, слива, яблуко і так далі.
Яку каву пити, вирішує кожен. Але зауважте, країна, яка воює, сьогодні ще й задає тренди у світі кави.
Ми там п'ятий рік смажимо каву, дуже багато людей перейшло з італійської кави на українську. Так? З більш темної на світлу, на смачну. За рахунок того, що це смачно, тут нічого не треба казати. Ти просто даєш людині спробувати, і це смачно. У нас дуже багато було таких досвідів, коли людина приходила, казала, от мені там надіслали там з Європи друзі, а можна там порівняти. І ми ставили просто на стіл, людина п'є і каже, так це ж пити неможливо. Кажу, ну, це так. Але ми не можемо засуджувати культуру. Так? Італія дала поштовх, вона створила цю кавову культуру. Просто ми, як молоді і амбіційні, взяли цю культуру і модернізували її під себе. Так? Ну, ми не кажемо італійцям, ви це робите неправильно. Ми кажемо, ми це робимо по-іншому. І зараз ну, <laughs> моя особиста мета – це змінити світове розуміння, що італійська кава – це вже такий бренд минулого. Українська кава – це бренд майбутнього. І в Україні дуже багато крутих виробників, які готові долучитись, які там просувають цю культуру, просувають цей продукт і вже і в світі, і в Україні в цілому.
А ще Пареа – це соціальний бізнес, який допомагає ЗСУ. Не кавою єдиною, Ігнат ще волонтер, і цю красуню Альфу він евакуював з Вовчанська. І це не єдина тваринка. Здається, вже було близько 2000.
Так, ми евакуювали близько 2000 тварин. Я волонтер фонду Save Animal Ukraine. Ми займаємося евакуацією тварин з прифронтових територій, намагаємось їх прилаштовувати. Ще у нас є фонд добрих справ. От. Цю машину ми забрали з Куп'янська, зібрали на неї гроші, полагодили хлопцям. Зараз обкатуємо і повернемо їм для виконання справ.
Взагалі ми вивезли вже більше 50 машин, купили власний лафет. Спочатку там тягали їх на шнурки, там, потім купили лафет, зараз вивозимо власними коштами. Ось. Взагалі, в цілому, український бізнес сьогодні має бути соціально відповідальним і має приймати участь у війні, бути дотичним до підрозділів, дотичним до хлопців. Ми там відправляємо багато кави, просто тому що, ну, якщо це може допомогти там так, скрасить будні, то чому ні? Так? Ми там робимо дріпи, які відправляємо на фронт. Подарували там з партнерами близько 10 кавомашин, просто поставили там хлопцям, щоб вони пили смачну каву. Відправляємо, там, питаємо, як. В нас є партнери, кавова компанія, які виробляють, ой, кавова, чайна компанія, які там фасують чай, і вони нам присилають чай, ми відправляємо далі. Формуємо культуру соціальної відповідальності для бізнесу. Так? Ну, ми утримуємо у себе там двох собак. Просто, ну, це, по-перше, це прикольно, вони тут дарять нам такий антистрес. А по-друге, це дало їм домівку і можливість жити далі. Ну і так само ми там проводимо екскурсії для дітей, які хочуть мати якусь професію для себе. Ми відкрите виробництво, залучаємо, запрошуємо до себе всіх, хто хоче розібратись. Дітбудинки, всі, хто хочуть якось допомогти соціуму розвиватись, так, ставати Україні кращою і розвивати наше майбутнє. Ми дотичні до цього і хотіли б, щоб моє власне бажання, щоб кожен український бізнес був соціально відповідальним. І тоді нас не те, що неможливо буде перемогти, ми просто, ну, це буде неможливо, неможливо. Бо ми кожен один за одного і допомагаємо друг другу. Купуйте українське.